Привіт, Ютуб! З вами знову Леший, і знаходимося ми в такій от рекреаційній зоні на Житомирщині. дев'ятсот кілометрів позаду. Там просили розказати якісь відчуття про подорож, напевно. Ну, загалом, що я можу сказати? Кофр must have, вон, прикручений рюкзак, зафіксована сумка на боку за допомогою паука, от такого. Дуже, дуже виручає ця от штучка, це круїз-контроль. Тобто, ну, це, грубо кажучи, прищепка, яка не дає відкидуватися дроселю назад. Тобто ми зафіксували швидкість, яка нам потрібна, і поїхали собі далі. Е, мене питали, чому я не використовую якусь сідушку. Ну, я не використовую, бо я втомився, зупинився десь от в такому от мальовничому місці і пішов далі. Ну, відпочив, поїхав далі. Одна з таких м, дуже важливих речей в дальніх подорожах – це вміло, вміло е, якось свій час організовувати. Е, я до своїх дальніх поїздок підходжу як до військової спецоперації. Тобто я планую час, я планую е, якісь, ну, відстані, я планую там, де я буду зупинятися, що я буду робити. І в тому, от, напевно, секрет моїх дальняків, що я втомився, зупинився, відпочив. Не треба себе перенавантажувати, не треба себе заставляти їхати більше, ніж ви можете. І е, ну, це, напевно, така от запорука нормального дальняка. Е, я ще планую е, точки зв'язку, тобто я планую, ну, я дзвоню людям, які, скажімо так, переживають. Я е, не лишаюся сам на маршруті, тобто в мене є люди, які мене страхують, в мене є люди, які, е, якщо щось, прийдуть на допомогу. Е, дуже вдячний е, Дмитру з Києва за зустріч, дуже вдячний рідному кумові, який мене приютив вчора на ніч. Е, зараз продовжую рух. Мені лишилося ще е, кілометрів вісімдесят до ще одної точки, де мене чекають, де я мушу з'явитися. І потім е, лишиться ще триста кілометрів, тобто, ну там не триста, там трохи менше. Тобто я в перший день я зробив шістсот, е, сьогодні я роблю триста двадцять, е, і на наступний там двісті з чимось.
Ну, якось так. Тобто я планую свій час, я планую свій відпочинок, я планую зупинки на дозаправку. Е, досить весела історія була, коли ми зі Скремом зупинилися в Полтаві, і у нас за шістсот метрів до заправки закінчився бензин. Тобто зараз, ну, ці часи, типа, є проблеми, не всі заправки працюють, і, ну, окрім того, що ви плануєте десь якісь зупинки, окрім того, що ви плануєте якісь контрольні пункти, де ви маєте вийти на зв'язок з групою підтримки, група підтримки, яка вас буде евакуювати, якщо щось станеться, то ще треба планувати, де ви будете заправлятися. То Скремові не хватило триста мілілітрів бензину, щоб доїхати шістсот метрів до заправки. От. Ми заправилися, сімнадцять з половиною літрів влізло в бак. В принципі, то відповідає заявленим дванадцяти з половиною, тобто дванадцять з половиною літрів – це все, що до резерву. От резерв п'ять літрів. Середній розхід в мене зараз виходить три і три, три і п'ять літрів на сто кілометрів. Середня швидкість сто десять плюс-мінус. Досить сильно виручає круїз-контроль. Тобто я собі виставляю швидкість, з якою я їду, і собі продовжую їхати. Маленькі дзеркала, от, вони досить кайфові в тому, що вони мають такий синій відтінок. Тобто вас не сліпить, вдень не сліпить сонце, вночі не сліплять машини, які вас наздоганяють. Але до них треба звикнути. Вони менші, ніж стокові, і з ними є такі якісь проблеми, якщо ви рухаєтесь в досить такому щільному потоці. Я ще маю такі дві сумочки, тобто сумочка раз, сумочка два, от така так. Там в одному апаратура і, ну, все для зйомок, в іншому такий, оця от сумочка, це документи, аптечка і решта. В принципі, як бачите, я в куртці, в штанах з наколінниками, в берцах, такі от донери. Е, там ще є балаклава, шолом. Е, шолом треба міняти. Е, після Д Т П він зазнав таких пошкоджень, треба буде міняти. Якось так. Продовжуємо рух. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто підтримує. Дальняк не закінчиться, це така проміжуточна база. А ми відпочиваємо і продовжуємо рух. Бережіть себе. Слава нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Леший. До побачення, до нових зустрічей.